Слава Ісусу Христу! Мене звати Оля. Я хочу дати свідчення, що моя маленька дитина в 3 місяці, в мене почало пропадати молоко. І відмовлялася вона від сумішей, не хотіла сумішей, вона тільки хотіла грудне молоко. А в мене молоко чим раз все менше і менше було. Ми звернулися до отця Олега за молитвами. Отець Олег молився, і потім ми ще звернулися до лікарів, питалися, що ж нам робити. А лікарі казали: «Ну, давайте пробуйте суміші, ну як, це?» А ми не знали, що робити. Лікарі казали: «Ну, ми вже не знаємо, що тоді вам робити. Якщо дитина відказується від цей, ну, робіть, що хочете своїми грудьми». Ну, я приходила дійсно, все, молилася, отець Олег молився. І вже в дитині сьомий місяць, дитина далі не хоче суміш сприймати, тільки от на груди. І я дякую Господу Богу, що дитина вже, каже, сьомий місяць, і дитинка далі ссе молоко. І дякую Господу Богу за молитвами отця Олега, що дитинка ссе груди дотепер.